Великі гранти для малого бізнесу. Саме на цю тему ми сьогодні робимо відеоогляд. Вітаю, мене звати Мар'яна Кобеля, я експертка у сфері залучення грантових ресурсів і авторкою цього YouTube-каналу. Хто до нас доєднався вперше, вітаю, ви долучилися до єдиного в Україні YouTube-каналу на тему грантів, на тему грантових ресурсів. Отож, якщо вас цікавить тема залучення грантових безповоротних коштів на свої проєкти, я вам рекомендую просто підписатися на цей YouTube-канал, щоб не пропускати корисні відео. Саме на цьому YouTube-каналі я даю безоплатні консультації на тему, як же ж отримати грантове фінансування. Звичайно, що ви можете і записатися на платні консультації, як це зробити, читайте в описі під цим відео. Отже, ми поїхали розбирати грантові можливості для малого та середнього підприємництва. Але для початку давайте з'ясуємо, а хто ви? Малий чи середній бізнес? Хто ви, наші глядачі? Я вам пропоную зараз, якщо ви розумієте, до якої категорії ви належите, поставити плюсик в коментарях, якщо ви мале підприємство, якщо ви середнє підприємство, поставте два плюсики. Тоді я зрозумію, кого серед нашої аудиторії більше. Але для того, щоб вам було легше зорієнтуватися в тому, малий бізнес ви чи середній, я вам допоможу. От згідно дефініції Європейської комісії, ви є малим підприємством, якщо у вас працює до 10, до 50 працівників і у вас до 10 мільйонів євро річний дохід. Якщо ж у вас річний дохід до 50 мільйонів євро, а працівників до 250, значить ви можете сміливо називатися середнім підприємством. Отже, пам'ятаєте, прошу поставити один плюсик, якщо ви малий бізнес, два плюсики, якщо ви середній бізнес. Ну і, звичайно, що тепер говоримо про великі гранти. А власне, які гранти можна вважати великими? Так? Давайте теж я вам трішечки роз'ясню і в цій темі. Мікро-малими грантами ми називаємо такими міні-грантами ті, що орієнтовно до 10 тисяч умовних одиниць. А від 10 тисяч умовних одиниць, дуже умовно, але десь так до 100, це можна назвати середніми грантами. А ось що стосується 100 тисяч умовних одиниць і більше, сміливо можна назвати, що це категорія великих грантів, великого фінансування для українського малого та середнього підприємництва. Отже, давайте розбиратися разом, де ж ці гранти шукати для початку. Я розгортаю, демонструю вам екран, і ви зараз на екрані бачите мій шлях, який я проходжу, коли шукаю грантові конкурси, і я вам пропоную робити так само. Але, зрештою, в цьому відео я вам дещо спростила шлях і підібрала саме великі гранти для малого та середнього бізнесу.
Отже, де я шукаю? В Гуглі, звичайно, ввожу, ні-ні, не гранти, я ввожу ЧАС ЗМІН. Це наша консалтингова компанія. Ми маємо ось сайт, він одразу вверху, Центр розвитку «ЧАС ЗМІН». Нагадаю, хто з нами не знайомий, це консалтингова компанія, яка займається грантовим консалтом. Тобто ми допомагаємо знайти актуальний грантовий конкурс для вашої діяльності, підготувати пакет документів на грантовий конкурс, ну і, можливо, ще консультацію по грантам ми також надаємо. Ну і, звичайно, що навчаємо аудиторію, як користуватися грантовими можливостями. Більше про наші послуги також читайте в описі під цим відео. Ну, але ми не відходимо далеко від теми. Зараз ми на головній сторінці. Для того, щоб підібрати для себе актуальний грантовий конкурс, я рекомендую одразу переходити у вкладку вверху, бачите, гранти 2002 з зеленою галочкою. Я натискаю сюди і одразу відкривається наша рубрика «Гранти 2022». Якщо ви шукаєте актуальний грантовий конкурс, ви однозначно знайдете його тут. Адже наші фахівці, багаточисельна аудиторія наших експертів готує кожного дня цілу підбірку актуальних грантових конкурсів, як для громадського сектору, так і для бізнесу, для науковців, освітян, медиків і так далі, органів місцевого самоврядування, влади. Одним словом, в цій стрічці є дуже багато грантових актуальних на даний момент конкурсів. Але у нас з вами сьогодні тема «Великі гранти для малого та середнього бізнесу». Отож, я вам проробила вже за вас цю роботу і підготувала цілу підбірочку, яка складається з 10 грантових можливостей, актуальних на сьогоднішній день. Уважно дивіться, з чим необхідно більш детальніше ознайомитися, з якою інформацією. Я вас запрошую на наш сайт безпосередньо. Заходьте, знайомтеся, переходьте на перше джерело і подавайте заявки. Отже, 150 тисяч євро на інноваційні проєкти в сфері цифрового та кругового виробництва. До 20 жовтня представники усіх галузей по всій Україні мають можливість податися на цей грантовий конкурс. Більш детальніше в стрічці ось тут буде інформація, якщо вас зацікавила ця сума і ви встигаєте до 12 жовтня, ви представник різних будь-якої сфери, да, але працюєте в цифровій сфері, подавайте грантові заявки. Йдемо далі. 80 тисяч євро на експерименти з орієнтованої передачі технології. До 15 жовтня вся Україна, представники з різних регіонів, з різних галузей мають можливість подавати свою проєктну пропозицію на участь у цьому грантовому конкурсі. Знову ж таки, тут більш детальна інформація, можете з нею ознайомлюватися. Ми зараз не будемо на це витрачати час. Я просто вас знайомлю з тим, що є, а ви переходьте до нас на сайт і безпосередньо знайомтеся.
Далі, 92 мільйони євро на розробку та реалізацію стратегій, інструментів і послуг транснаціонального значення без обмеження суми проєкту. Тобто ваш проєкт може бути як на 100, так і на 200, на 300, на 400, на 500 тисяч євро. Тобто пропонуйте. Головне до 18 жовтня, до дедлайнів встигнути запропонувати свою проєктну пропозицію. А знову ж таки, вся Україна, всі галузі можуть подавати заявку на участь у цьому грантовому конкурсі. До 100 тисяч євро на покращення безпеки та добробуту людей на роботі в МСП, малому та середньому підприємництві. Дедлайн не визначений грантодавцем, на даний момент. Ви, якщо є представником виробництва, виробничої галузі з будь-якого куточка України, можете подавати заявку. Поспішіть, адже дедлайн не визначено, в будь-який момент конкурс може завершитися. Наступна можливість – 75 тисяч євро на цифровізацію малих та середніх підприємств та використання штучного інтелекту. Хороша можливість для всіх галузей всієї України до 2 листопада. Більш детально читайте обов'язково ось в супровідній інформації на відповідній вкладці. До 200 тисяч євро на вдосконалення бізнес-моделей та виробничих компаній. До 15 листопада дедлайн, вся Україна. Які галузі? Зверніть, будь ласка, увагу. Пластики, гума, меблі та дерево, харчування та сільське господарство, будівництво, метал і машини, текстиль та шкіра. До 15 листопада, якщо ви представник цієї галузі, поспішіть підготувати свою проєктну пропозицію. Наступна можливість – до 500 тисяч євро на інкубатори для стартапів. Усі галузі, вся Україна до 31 грудня встигніть скористатися можливістю. До 8 мільйонів гривень для малих та середніх сільськогосподарських підприємств до 20 жовтня, якщо ви є представником сільського господарства з будь-якого куточка України, ця можливість для вас – 8 мільйонів гривень. До 7 мільйонів гривень на закладку теплиць. Це програма «Є робота», інформації про неї вже достатньо було і на нашому YouTube-каналі, і на інших каналах. Тому, будь ласка, запрошую, якщо ви представник цієї галузі агро, до 31 грудня поспішіть оформити свою проєктну пропозицію. Це реальна можливість від програми «Є робота». Урядові гранти, пам'ятаєте, так? Ну і продовжуючи тему урядових грантів, не забувайте, якщо ви є представником переробного підприємства, 8 мільйонів можете отримати для розбудови свого бізнесу на придбання обладнання, на розширення виробництва, таким чином, щоб збільшити свої потужності виробничі. До 16 грудня представники галузей виробничих по всій Україні мають можливість подавати заявку та отримувати реальні кошти грантові. Нагадаю, на цьому YouTube-каналі вже є цілий ряд інтерв'ю про програму «Є робота», про те, як підготувати проєктну пропозицію, є мої вебінари, як скласти бізнес-план, є відео топ-10 помилок, яких допускаються апліканти при формуванні бізнес-планів і проєктних пропозицій. Я вам рекомендую обов'язково переглянути ці відео, щоб не помилитися, тому що дедлайни не за горами, а скористатися можливістю просто необхідно. Пам'ятаєте, я завжди кажу, найгірше в житті – це не скористатися тією можливістю, яка є. Отже, ми зараз зробили з вами відеоогляд грантових можливостей великих грантів для малого та середнього підприємництва. Я вам обіцяла, що такі відео будуть регулярними. Не забувайте поставити лайк під відео, якщо вам корисна така інформація. А я зараз передивлюся всі плюсики, які ви мені поставили, і на наступний тиждень підготую для вас відеоогляд грантових можливостей. Яких плюсиків буде більше, такий буде і відеоогляд. Якщо ви представник малого бізнесу, ви поставили один плюсик, і для вас, якщо ви в більшості переважній, буде відеоогляд грантів більш детальніше для малого бізнесу. Якщо ви представник середнього бізнесу, то ви поставили два плюсики, і для вас, якщо ви в переважній більшості, буде також відеоогляд грантових можливостей на наступний тиждень. Тому будьте активними, обов'язково залишайте плюсики в коментарях. Нагадаю, що ви зараз знаходитеся на YouTube-каналі «ЧАС ЗМІН», це канал про гранти, про грантові можливості. Я експертка у сфері грантових можливостей Мар'яна Кобеля. Якщо вам необхідна допомога з підбіркою грантових конкурсів, будь ласка, звертайтеся, в описі під цим відео є вся необхідна інформація про цю послугу. Якщо вам потрібна допомога в оформленні грантової заявки, також ми в цьому сприяємо, також в описі під відео є вся необхідна інформація. Ну а якщо ви хочете самостійно оволодіти цією майстерністю написання якісних, конкурентноспроможних грантових заявок, звичайно, я вас запрошую на наш онлайн-курс з написання грантових проєктів «ЧАС ЗМІН», де ми готуємо фахівців по написанню виграшних грантових заявок. На сьогодні все. Буду з вами прощатися, але ненадовго. Не забудьте поставити лайк під відео, підписатися на цей YouTube канал, щоб не пропускати схожі відео, і поставити плюсики в коментарях, щоб я бачила, для кого робити наступний відеоогляд. До зустрічі! На все!